Реакції, результати дебатів на виборах перед виборами президента США. Зійшлися вже віч-навіч обоє кандидатів, які, очевидно, ну так виглядає, все ж таки продовжать боротьбу поміж собою. Хоча за підсумками дебатів у демократів легка паніка, може й не дуже легка. Зрештою, дійсно, вони вже подумають над тим, аби Байдена змінити на цих виборах. А все тому, що Байден ці дебати програв, як сходяться у цій думці, в таких висновках більшість коментаторів і тих, хто дебати дивилися. Ну, власне, дійсно виглядає так, що чинний президент США не у найкращій формі підійшов до цієї публічної зустрічі та от суперечки, діалогу, дебатів із своїм конкурентом.
Так воно і є, дійсно, і насправді навіть уже масово виходять публікації в іноземній пресі, в топових американських виданнях про те, якими були ці дебати. І насправді ці ж журналісти посилаються як і на джерела серед оточення Байдена, так і Трампа, так і насправді аналізують, що пишуть і самі американці у соціальних мережах. І от дуже яскрава публікація вийшла, власне, у New York Times під заголовком «Безладна вистава та панічна вечірка». І от у цій публікації дійсно журналісти розповідають про те, які були реакції всередині навіть команди Байдена під час того, коли от тривали дебати. І от кажуть, що насправді доволі таки оці 90 хвилин були не дуже успішні для Байдена. І от навіть демократи, які місяцями захищали президента від тих, хто сумнівається, включаючи членів його власної адміністрації, обмінювалися несамовитими телефонними дзвінками та текстовими повідомленнями протягом кількох хвилин після початку дебатів. І от всі вони говорили в один голос про те, що стало зрозуміло, що Байден абсолютно не в формі. І от навіть дехто у розпачі почав звертатися у соціальних мережах для того, аби просто висловити шок про те, що відбувається. І от декілька коментарів, які були або анонімними, або офіційними десь так для журналістів, кажуть, що, наприклад, Джо мав глибоку прихильність серед демократів, але він висох. Партії існують, щоб перемагати. Людина на сцені з Трампом не може перемогти. І от страх перед Трампом придушив критику Байдена. Тепер той самий страх посилить заклики до нього піти у відставку. І от після цих слів справді багато демократів висловилися журналістам, зокрема New York Times, про те, що варто задуматись про те, аби замінити Байдена на іншого кандидата, оскільки цей може не справитися. І от ці дебати саме продемонстрували абсолютно те, що Байден дійсно не в найкращій формі. Але от журналісти також поспілкувалися із самим Байденом після цих дебатів. І от насправді у нього самого, пана президента, дещо інші думки стосовно того, як відбувся його виступ. А перш за все він сказав, що він бореться із застудою, у нього болить горло. Саме так він пояснив те, що десь його мова була незрозуміла і голос, можливо, тремтів чи був хрипким, от через те, що йому просто у нього, скажімо так, зараз застуда.
Але те, що чи він задоволеним своїм виступом, він сказав, що я думаю, що ми добре зробили. Також у нього журналісти запитали вже про занепокоєння, власне, від демократів, про те, що його можуть замінити, чи можуть запропонувати таку заміну. На що він сказав, що він не буде виходити із перегонів, відповів ні, і також додав, що важко сперечатися із брехуном. Нагадав, що Трамп нібито за 90 хвилин їхніх дебатів мінімум 26 разів збрехав, і важко, значить, сперечатися із брехуном, коли от Трамп завжди вдається до ось таких історій. Ну, бачимо, насправді, що реакції доволі таки різні. І навіть саме ж видання, так, телеканал CNN після дебатів запустили опитування серед тих, хто дивився ці дебати. А це були американці. І от а для того, аби проголосувати, хто, на їхню думку, все ж таки переміг. І попри все, Джо Байдена підтримали 33% американців, а от Дональда Трампа аж 67%. Тож так виглядає, що навіть і самі американці зрозуміли, що дійсно для Трампа це був такий фурор і дуже хороший, прекрасний виступ. Натомість, хоч він нібито й нічого нового не сказав, але от Байден трохи розгубився, трохи хриптів у нього голос, і от до нього виникло, на жаль, таке питання.
Фактично немає таких людей, які б впевнено і аргументовано стверджували, що Байден переміг на цих дебатах. Звичайно, відсотки підтримки після дебатів не означають, що саме так <clears throat> розподіляться голоси безпосередньо на виборах у листопаді у Сполучених Штатах. Однак чинний президент Сполучених Штатів Джо Байден точно не переконав ті штати, які сумніваються, які, як правило, і вирішують долю виборів у Сполучених Штатах, президентських виборів. Він не переконав їх у тому, що достатньо енергійний, здоровий, сповнений сил, ясності розуму і бажання далі і можливостей, так, власне, фізичних, фізіологічних можливостей, банально кажучи, керувати такою державою і політичною системою, як Сполучені Штати Америки. Своїм виступом, як повідомляють, наприклад, журналісти The New York Times, своїм виступом Байден лише підкріпив побоювання багатьох виборців, які вважають, що 81-річний демократ вже занадто старий, аби бути президентом країни. Ті виборці, які не визначилися, які дивилися ці дебати як учасники фокус-груп, тобто соціологічного такого дослідження стосовно настроїв, от вони були серйозно стурбовані станом здоров'я президента, і це перше, про що вони соціологам повідомили і сказали. У The New York Times також пишуть про те, що одна з їхніх авторок, журналісток, дивилася дебати у Каліфорнії, в Сакраменто. А Каліфорнія – це той штат, який завжди за демократів, який за республіканців вкрай рідко голосує останнім часом, вже десятиліттями фактично. І дивилася вона ці вибори в компанії 40 прихильників Демократичної партії. Написала авторка The New York Times, що настрій під час перегляду цих дебатів переходив від такої стриманої <laughs> паніки, невеликої паніки, до похмурого розпачу. В такому спектрі він коливався. Ну і, власне кажучи, сам Трамп доволі вдало вибрав Позицію, риторику, інтонації під час цього виступу. Він фактично агресивно навіть Байдена не атакував, точно не атакував його виборців, скажімо так, і не висміював їх. Обрав доволі таки помірковану тактику, стриману позицію, критикуючи так різноманітні рішення свого конкурента і натякаючи, і постійно повідомляючи, що він вже занадто старий і слабкий, аби керувати Сполученими Штатами. Ну а Байден всіляко своїми виступами цю позицію підтримував і фактично посилював її. Тобто, по суті, коментатори сходяться на тому, що Байден сам собі викопав могилу під час цих дебатів. Там були справді жахливі моменти, коли втрачав зв'язок з реальністю чинний президент Сполучених Штатів, коли говорив про систему охорони здоров'я, загрози ковіду і ще якісь такі провали в минуле у нього таке враження відбувалося, і зв'язати двох речень докупи чинний президент США не зміг. От і також і Кейт Беннінгфілд, колишня глава прес-служби Білого дому, теж назвала виступ Байдена таким, що розчаровує. Каже, його головним завданням було довести народу Сполучених Штатів, що йому вистачає і витривалості, і енергії для того, аби керувати країною, і саме цього він зробити не зміг. Зараз багато хто звинувачує, власне, і членів Демократичної партії, і верхівку партії в тому, що вони не передбачили такого розвитку подій і не змогли, власне кажучи, висунути більш молодого, енергійного, здорового кандидата чи кандидатку ще до того, як ситуація зайшла занадто далеко. Тепер таке враження, ну, зняти Байдена з перегонів буде дуже складно. Це означатиме просто визнання свого власного фіаско і на кого замінити, на якого харизматичного кандидата замінити Байдена на останньому фінішному такому етапі цього вже виборчого марафону, який перетворюється у спринт і спурт з кожним тижнем і з кожним місяцем. Тут, власне, це питання, очевидно, дуже складне для демократів, на нього знайти відповідь буде дуже складно представникам цієї партії, зараз правлячої, по суті, партії у Сполучених Штатах. Ну і можемо послухати ще одну цитату із виступу Джо Байдена, яка стосується безпосередньо України і безпосередньо загроз, які з боку Росії, з боку Кремля нависли і над нашою країною, і над Європою загалом, і Західним світом. Власне, президент Байден, доповнюючи так уже відповіді на тему якраз російської загрози, повідомив про свою позицію стосовно Путіна, назвавши його кримінальним злочинцем, який знищив, вбив тисячі людей і який прагне відновлення Радянського Союзу. Саме і тому йому потрібна вся Україна, а не частина України. Це була така репліка на відповідь Трампа стосовно того, прийнятні чи неприйнятні для іншого кандидата, для Трампа, умови Путіна, і заяви Трампа, що він от миттєво прагне вирішити і зупинити війну між Росією та Україною і знає, як це зробити. Ось, власне кажучи, яка риторика лунала від Джозефа Байдена, від чинного президента США, стосовно Путіна і стосовно Росії.
Правда в тому, що Путін кримінальний злочинець, він вбив тисячі людей, і він чітко заявив, що хоче відновлення хоча б частини Радянської імперії. Він хоче всю Україну, а не її частину. Думаєте, він зупиниться? А що він зробить з Польщею, Білоруссю? Що він зробить з країнами НАТО? Тож потрібно чітко розуміти, чого він хоче. До речі, всі гроші, які ми даємо Україні, ми насправді витрачаємо на виробництво зброї у нас вдома. Ми даємо зброю, а не гроші. І наші союзники по НАТО виділяють не менше допомоги, ніж це робимо ми. Тому ми сильні.
Проблема Байдена в тому, не що він говорив, а як він це говорив. Говорив він це дуже плутано, непереконливо, мляво, жував, власне, закінчення слів. Іноді було складно розібрати, про що він говорить. Власне, деякі фрагменти його відповідей, так, його виступів навіть перекласти абсолютно складно. Трамп говорив чітко, артикульовано, теж усі відомі свої аргументи і позиції викладав, всі свої прийомчики маніпулятивні. Там уже навіть CNN порахували, що з боку Трампа було приблизно 30 брехливих тверджень пролунало, з боку Джо Байдена неправдивих таких тверджень пролунало до 10, 9, тобто втричі більше, нібито Трамп брехав, обманював під час цих дебатів, але це особливо не важить, ніхто на це зараз звертати увагу не буде. Всім запам'ятався такий яскравий, енергійний і явно відпочилий у своєму маєтку у Флориді Трамп на тлі такого доволі втомленого і невиразного Джо Байдена, невпевненого в собі, який навіть часто просто відключається від теми розмови, від реальності і починає, ну, буквально без образ для американських президентів як інституції, буквально починає нести щось своє, абсолютно відірване від реальності, і це багатьох самих американських громадян і виборців дуже і дуже стурбувало. Вони побачили, в якому стані здоров'я може перебувати їхній президент і лідер.
Якраз про стан здоров'я, останнє, що скажемо про ці дебати, дуже багато є думок про те, що, мовляв, Байден уже занадто старий для того, аби бути на пості президента Сполучених Штатів. І от вчора також була така маленька перепалка між Байденом і Трампом стосовно віку. І от, відповідаючи якраз на запитання журналістки про занепокоєння виборців щодо віку, 81-річний Байден сказав, що його опонент лише на кілька років молодший за нього, але набагато менш компетентний. Він, зацитую, що сказав Байден: "Перш за все, я провів половину своєї кар'єри, коли мене критикували за те, що я наймолодша людина в політиці, а тепер я найстарший. Цей хлопець, тобто Трамп, на 3 роки молодший і набагато менш компетентний". Тому він закликав виборців просто дивитися на послужний список, що він зробив, а не звертати увагу конкретно на його вік. А от в той же час Трамп, коли відповідав на це саме питання про свій вік, нагадав, що йому 78 років, і вказав на свої успіхи, увага, у гольфі, заявив, що він відчуває себе у прекрасній фізичній формі.
Тож бачимо, що дійсно це таке питання віку, воно доволі навіть активне не лише от у нашому інформаційному просторі, але й для американців також це питання важливе, і то воно вчора також звучало під час дебатів. Ну, загалом бачимо, що, на жаль, можна точно констатувати, що Трамп почував себе набагато краще під час цих дебатів, він був спокійнішим, переконливішим і так ніби зробив висновки всіх своїх попередніх помилок і цього разу їх не пропустив. Натомість Байден справді говорив розумні і правильні речі, але те, як він це говорив, точно зіграло із ним поганий жарт. І, на жаль, можливо, цей фактор теж якось та й вплине на голоси виборців.
Якби нашому президентові було 81 рік, я би теж переймався і переживав, скажу чесно. Тому насправді ця криза, власне, американської демократії, висунення кандидатів, які от такі вікові, справді немолоді люди, скажімо так чесно, це ну, просто серйозний сигнал до того, що треба щось змінювати принципово, абсолютно. Тут, в принципі, дійсно ані Трамп, ані Байден юністю не вирізняються. Йде мова навіть не про юність, а просто про зрілість, а тут уже про перезрілість кандидатів, які вже побували на цій посаді. І здається, що пора, власне кажучи, когось іншого обирати, але тут вже процес запущено, і між цими двома будуть обирати американські виборці.